Я прочиняю двері у весну, та не вдається, заіржавіли завіси, ще лютий, вбивця спокою і сну, вийде на сцену, сколихне куліси. Він грає п'єсу, де холодний сніг, бурий від крові, зораний снарядом, ховає хлопця юного без ніг і групу лікарів, накритих градом. А навесні, як сонце припече, сюди злетиться жадібне вороння, ще й всядеться нахабно на плече і дзьобає, мов зерна з підвіконня. Щодня усіх, хто в небо відлетів, вшановуєм хвилиною мовчання. В їхні домівки морок прилетів, приніс розпуку і пекельний біль прощання. Ще не весна, ще лютого рука огорне нашу пам'ять в темну шаль, і чорний спогад, як крило крука, зірве смиренності тонку вуаль.